Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щось подібне хотів написати, але мене випередив Дмитро Биков у Ф Б, пише Олег Шарп. Прочитав сьогодні багато дописів про те, що цілі української перемоги повинні бути переглянуті в сторону тверезого мислення, реальної оцінки супротивника та можливостей нашої армії. Надмірне накачування прогнозами успіхів у контрнаступі шкодить. Крим влітку, кава в Ялті та український пляжний сезон від владних спікерів. Це трансформовані два-три тижні Арестовича, на якого молилася вся країна. Генеральна ціль дійсно озвучена головнокомандувачем залізним генералом Залужним – вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Таймінг або ж часове планування до цієї цілі ніхто з Генштабу не озвучував, на відміну від політиків, які прозоро натякали на проривну літню кампанію. Іншої цілі, окрім тої, яку поставив Залужний, наразі бути не може. Може, і нам хотілося б танків на Червоній площі в Москві, але це радше фантазії на адреналіні, який ми прожили в найбільш критичні місяці широкомасштабного вторгнення. Я також орієнтуюся на заяви наших союзників, а тому розумію, що ніяких цілей вони не ставлять, бо розуміють, наскільки наш ворог сильний та підступний. Наші союзники часто нас запитували, а що таке перемога у вашому розумінні, і хотіли, щоб ми її цілі сформували самостійно. Це найбільш прагматичний підхід – дозволити нам поетапно усвідомлювати свою силу в боротьбі з ворогом, і навіть її послаблення. Союзники чудово розуміють, що з плином війни наше сприйняття розуміння перемоги може змінюватися в залежності від суспільного запиту, а тому з обережністю ставилися до накачування нашого інфопростору заявами про ймовірний успішний контрнаступ. Ми зараз на тому етапі, коли єдиний марафон повинен перестати постійно одягати суспільству рожеві окуляри щодо війни. Варто почати говорити із суспільством як із дорослим, а не дитям, говорити і про втрати, і про відсутність демобілізації, пояснювати реальний стан війни. Ці проблеми вже почали озвучувати в соцмережах та друкованих ЗМІ, а тому суспільство починає усвідомлювати їх. Це призведе до суспільного діалогу і вироблення громадської думки щодо бачення нашого майбутнього. Важко зараз оцінити, як поведе себе соціум, якщо йому почати розповідати правду, а не казки марафону. Але є відчуття, що після масового розчарування може з'явитися сильний запит на зміну влади та стратегії розвитку країни під час війни, та й самої інформаційної політики щодо політичної та воєнної цензури. Ось чому влада буде триматися єдиного марафону як вош кожуха, але тиск союзників та громадянського суспільства лише посилюватиметься, і чим довше буде відстрочуватися знищення монстра під назвою «Єдиний марафон», тим ймовірніше настання негативних внутрішніх сценаріїв зміни влади в країні. Від себе згоден з більшістю тез, але вважаю, що зміна влади шляхом виборів під час війни просто розірве країну на шмаття, бо величезні ресурси будуть пущені не на потреби З С У, а на виборчі технології.
Я вже не кажу про те, що сотні тисяч українців не матимуть фізичної змоги проголосувати. До того ж, влада, маючи величезний адміністративний ресурс, ще більше обмежить надходження громадянам достовірної інформації. Майдан ще більш негативний сценарій для воюючої країни. А ось тиск західних партнерів з метою унеможливлення політичної цензури в Україні і пов'язування цього питання з військовою допомогою, шлях до якого все частіше закликають політики С Ш А. Наразі Сі Ен Бі Ес повідомило, що орієнтовно на початку листопада відбудеться візит Блінкена до Києва. На першому місці аженди військова допомога, але на другому та третьому питання корупції та політичної цензури. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік виборів у С Ш А. І якщо не буде змін по другому і третьому питанню, може застопоритись перше. Тоді вже самі союзники будуть наполягати на перезавантаженні влади в Україні. Навіть під час війни, бо біг по колу рано чи пізно заходить у глухий кут. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.